Телеканал Интер та світовий лідер туризму ТУЇ представляють.
Мы продолжаем наше путешествие по Латинской Америке. И сейчас находимся в столице Парагвая, Асунсьоне. Это такая страна, где даже турист бывает только проездом. Зачем мы здесь, Аня?
І справді, Парагвай дуже спекотна і одна з найбідніших країн Латинської Америки. Тут нічого не належить ні державі, ні людям, ані ліси, ані гори. Усім володіють 15 сімей, серед них українське. Ось чому ми тут, Ярославе.
Парагвай зажат между Аргентиной и Бразилией. В Парагвае говорят на языке коренного населения, индейцев гуарани. Население страны 6 миллионов человек, преимущественно метисы. В Парагвае живет 13 тысяч украинцев. Большинство из них – потомки тех, кто покинул Украину в 30-е годы прошлого века. Тогда правительство Парагвая обещало украинским крестьянам большие земельные наделы. Украинцы приехали в тропические джунгли с пустыми руками, но некоторые семьи необыкновенно разбогатели и стали парагвайской элитой. Судьи, мэры, члены избирательных комиссий, депутаты, бизнесмены. Кого только нет среди наших. Однако сперва посмотрим, что это за страна такая, где украинцы так хорошо устроились.
У столиці Асунсьйоні ми проїздом. Йдемо на колоритний місцевий ринок, аби дізнатися, які незвичні продукти припали до смаку тутешнім українцям.
Це кокосові квіти, їх купують, щоб ставити вдома на свята. Я тобі дарую.
На дворі плюс 40. В Україні ще холодно, а ми потрапили у самий розпал парагвайського літа. На базарі, здається, навіть спекотніше.
Ярослав, я хочу морозива.
Ну, вот как раз мороженое, которое на самом деле сок, но они называют его мороженым. Оно продается в таких пакетах.
Різнокольорові ласощі, запашні приправи та гамір натовпу. Від усього цього паморочиться в голові.
На этом рынке в одном ряду можно купить все: вентиляторы, тапочки. И даже за одним торговым местом можно купить
Пляшечку шампанського.
<laughs> и химические товары. Крупа, другая крупа, еще какая-то крупа, кошачий корм, стиральный порошок, стиральный порошок.
Корінне населення Парагваю займається мисливством, тож основна їжа тут м'ясо. Та ми знайшли оригінальні, завезені європейцями делікатеси.
А цей сир таким способом робили ще іспанці, що приїхали сюди у 15 столітті. Я хочу спробувати.
По кванту.
По кванту.
Поквапся.
Поквапся.
Це твої останні секунди.
Це бринза.
Це дуже смачно.
Ароматні фрукти, а овочі просто гігантські.
Вот эта картошка. По 5 гривен за килограмм.
Один кілограм, одна картошка.
Моя бабця точно позаздрила би парагвайцям.
Для нас усі ці продукти дуже звичні, але насправді і перець, і помідори, і картоплю привезли саме з Латинської Америки.
Хочете зрозуміти характер країни, тоді вам просто на недільний ринок. Саме тут можна побачити життя без прикрас. З першого погляду очевидно, що для українців Парагвай дуже далекий та екзотичний. Тому і цікавіше знайомитися з нашими, які оселилися тут. Серед джунглів знаходимо містечко, де мешкає незвичайний парагваєць, який тут, у Південній Америці, отримує українську пенсію. Господар виглядає нас ще на ганку.
Вітаю вас, Олексій Максимович.
Дуже приємно.
Дуже приємно вас бачити.
Я тебе цілий день цілував.
Олексій Максимович Христюк-Романюк, для місцевих сеньор Алехо. Він народився у Парагваї. У середині 90-х поїхав відвідати родичів на Рівненщині, звідки походять його батьки. Там і залишився на цілих 10 років.
Заїхав на Україну, то чуть не цілував землю, <laughs> радий, що був на Україні.
А як вас родичі прийняли?
Дуже раді були. Чи те, що співали цю пісню, що я казав, зелене жито зелене, то мені шкура робилась тут того. Але мають файні голоси там. Ай-яй-яй. Але вже як мав од'їжджати, падав сніг. Я перший раз бачив, падає сніг. То сидів у окні, там роззявив рота, як то, <laughs> яка птаха, й дивився. <laughs> Мені було цікаво.
Та не лише батьківська земля, українські пісні чи цікавість до екзотичного, як для парагвайця, клімату затримала Олексія Максимовича в Україні.
І там познайомив, ну, що була розведена. Впала мені на очі, я вже спати не міг нічого. <laughs> Приїхав сюди, <laughs> в Аргентину, зробив, що мав робити, і погнав туди. Вже хотів бігти пішки. Поки чекати літака 7 годин, думаю, боже.
Це через кохання чи що так?
Так. Бачите, якщо десь когось полюбиш, то вже спати не можна. Я казав, що поїду, тільки прийде трохи тепло, хочу їхати на Україну. Але Бог тільки знає. Може, не пустить мене, <laughs> не знаю, але хочу їхати. Мені подобається Україна. Тобі таке не бувало.
На.
Утім, жіночка обдерла сеньора Алехо до нитки. Та він усе ж таки вирішив залишитись на Рівненщині, отримав українське громадянство і навіть українську пенсію. Так би і жив, але довелося повернутись назад у Парагвай, до хворої сестри. І з собою забрав усе, що нагадувало про Україну.
А чого? Дивіться, які є огірки в нас тут.
А, це огірки?
Огірки так. А.
Це їх можна зараз до столу брати?
Можна? Ото город.
Город.
Так. Гарбузи там у вас ростуть.
Гарбузи так, звичайно.
На городі замість картоплі місцевий маніок.
А вам яка більше подобається, така чи українська?
Українська картопля. Мені картопля нравиться. Я дуже там пік жиром свинячим цілу картоплю, а тоді їв.
Це зараз тут село, що так нагадує українське, довкола лани широкополі. У 30-х, коли батьки сеньора Алехо тільки приїхали до Парагваю, тут були тропічні джунглі.
Дали нашим людям землю, ліса дали. Зробили стежку, я пам'ятаю, мої батьки, от, 7 кілометрів жили від цієї траси, то ходили пішки туди. Мали ті мечети, кажуть, тут такі є. І мали стежку і ходили, то розстаралися, щоб звалити хоч четверть гектара і зробити якусь хатинку, щоб можна було жити там.
Тобто тут такого села не було. Це
Не було нічого тутечка. То все ліса були. Тут були мавпи, тигри, що хоч. А гадюків, то не казати.
Олексій Максимович уперше познайомився близько з парагвайцями під час служби в армії. Якраз тоді, коли найбільшим ворогом Парагваю оголосили комуністів.
Я служив в армії тутечка, і мене зараз <clears throat> мене били офіцері, ні за що. Сидять тако на лавці, шість там скільки офіцерів, і кажуть до мене Романюк, комуніста казали. Я тоді не знав, що то означає комуніста. І там такі дрова були грубі. І там мусиш нагнутися, торкатись такого. А він як влупить тебе взаду, то пожене тебе 2-3 метри. Ото парагвайці, то офіцері парагвайці.
Це через те, що комуністи?
Ні, вони били грінгів. Грінги то є наші люди, народ. А вони парагвайнота, знаєте, чорняки.
Ми вам привезли невеличкий подаруночок. Тут є українські пісні.
О, я дуже радий.
Ви можете слухати між собою.
Дуже, дуже радий, дуже дякую вам.
То може
Хай живе Україна. А зоре, а зоре по синьому морі, місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, голубко, від мене до хати, я все тебе не пускав. Добре?
Ти рвалась, голубко, від мене до хати, а я все тебе не пускав.
Прощаємося з Олексієм Максимовичем. Такої оптимістичної та веселої людини ще треба пошукати і серед українців, і серед парагвайців. Сподіваюся, що його мрія повернутися в Україну здійсниться.
Поїхала на роботу.
Украинцы, живущие в Парагвае, просто не могли попасть в коммунистический Советский Союз, с которым Парагвай враждовал во время Холодной войны. Нам же удалось разыскать парагвайца, который провел свои лучшие годы, годы молодости, в Харькове.
Марко, здравствуйте. А как вы парагваец? В то время было не особо налажено взаимоотношения между СССР и Парагваем. Решили приехать, и у вас получилось приехать в СССР, в Харьков.
Мой отец был коммунистом, поэтому он через партию коммунистическую мы, скажем, подпольно